Виноси радіаторів купляють у нас ті квадроциклісти, які часто і глибоко лізуть в брудну воду, лізуть в болото. І для того, щоб це болото не забивало соти радіатора, відповідно квадроцикл, відповідно двигун не перегрівався, радіатор піднімають повище на багажник. Якщо конструкцією квадроцикла це не передбачено, ставлять нештатний винос. Як правило, виноси нормальних виробників комплектуються всіма потрібними шлангами, кріпленнями, патрубками, і до останнього гвинтика це все є в комплекті. Вам залишається тільки або самому провести встановлення, інсталяцію, або віддати квадроцикл і винос в досвідчений кваліфікований сервіс, і там це зроблять за вас. У нас є виноси на більшість популярних квадроциклів. Телефонуйте або пишіть в магазин Kvadrik.